І хочу запросити сюди одного брата, який звіщає слово піснею. Я не знаю, мабуть, ще християнина, який співає більше. 52 неділі в році. І 52 рази він співає, мабуть, я так думаю. Мабуть, 40 субот і 30 п'ятниць. Олег Майовський, я хотів би, щоб ти так само разом з нами сьогодні прославив Бога. І разом з дружиною Оленою. І до вас одразу питання. Одразу питання. Я хотів би, щоб поки ти йдеш, Олег, ти згадав своє перше осмислене Різдво. Щоб ти згадав своє перше осмислене Різдво. Чи пам'ятаєш ти? Таке, коли ти знав?
Христос народився.
Славімо Його.
У нас на Західній Україні, я сам з Тернопільщини родом, все Різдво, знаєте, це щось найособливіше. Починається з самого ранку, 6 числа. Ми з татом з малку йшли по ялинку. Це було 6 січня, у нас ніхто на Новий рік і не ставив їх, я навіть не знав, що на Новий рік. Вже коли почав до школи ходити, то на Новий рік там ставили в клубі ялинку, але насправді всі люди ставили ялинку 6 числа, вже саме на Різдво. І у нас Різдво починалося з лісу. І я згадую, як ми з татом завжди кожного року ходили по ялинку, і потім молилися, потім колядували, і так.
Маєш якесь саме пам'ятне Різдво?
Ну, воно кожного року пам'ятне. І напевно, що чим більше ми живемо, тим воно найбільше запам'ятовується, тому що це найкращі зустрічі, це найкращі такі, знаєте, то, що оживає дитинство в тобі.
Угу.
Знаєте, бо здається, що воно для дітей є найкращим, але, напевно, чим ми старші, тим нам то приємніше саме то дитинство, так.
Добре, я хочу, щоб ти поділився своїми новими піснями різдвяними і так само побажання від вас і словом, і піснею.
Так, дякуємо. Дякуємо вам. Ви знаєте, от тільки що була оголошена найстарша українська колядка, то я так розумію, що в нас зараз буде найновіша українська колядка, бо я її недавно написав, а аранжировку мені аранжировщик прислав тільки сьогодні. І буквально за годину до виїзду цю колядку почула моя жінка, <laughs> розумієте? І ми її вчили вже так на ходу. І маю надію, що вона вам сподобається. І як ми сьогодні співали, щоб Богу догодити, і ми також хочемо догодити Богу сьогодні і прославити Його тут. Слава Богу!
В небі зірка нині засіяла, то Марія Діва сина зродила, ніжненько сповила, в ясла вложила сина Божого.
В полі пасли пастухи отару, раптом заспівали хори в небесах, пастушки побігли, щоб вклонитися Сину Божому. Того часу мудреці зі сходу дитині вклонитись далека прийшли, коштовні дарунки йому принесли, Сину Божому. І ми нині разом заспіваймо, Богу принесемо чисті серця, добрими ділами прославимо Отця, Сина Божого. Добрими ділами чисті серця, добрими ділами прославимо Отця, Сина Божого. Сина Божого. Сина Божого. Христос народився.
То в нас получився такий дебют. Ми ще так навіть форми добре не вивчили, але слава Богу, що вчасно мені прислали аранжировку, і ми зробили його саме тут, цей дебют. Слава Богу. І сьогодні ще хочу, можливо, навіть трошки похвалитися, але, знаєте, хвалюся Богом, що Бог поміг нам випустити новий диск. Він називається «Шалом». І ми сьогодні хочемо з того диска заспівати пісню. Це також диск вийшов буквально 2 місяці назад. І ми дуже раді сьогодні його для вас презентувати. Пісню, яку ми будемо співати, якраз сьогодні дуже багато говорили про радість. Що Різдво Христове – це є радість для кожного з нас. І нехай для України нашої це Різдво буде надією, буде новим сподіваннями. І знаєте, хочеться побажати для кожного з нас миру, бо написано, що радість на небі і мир на землі. То нехай мир на нашій землі буде, і нехай кожен з нас зрозуміє, що радість в Господі – то є наша сила. То є, можливо, найважливіша наша сила – це радість в Богові. І я попрошу, пісня «Радість і сила». Радість і сила у нашому Господі Ісусі. Бог дав нам крила, щоб летіли ми в Святому Дусі. А сам Бог миру нехай освятить нас досконало, щоб ми з дороги не зійшли ніколи у житті. І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті вам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, Бог в Святім Писанні так сказав. Радість і сила наповняє нас, коли співаєм. І як на різних інструментах Бога величаєм. Знаю, на небі ми лиш будем Бога прославляти. Тож ми всім серцем прихилимо небо до землі.
І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті вам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, Бог в святім Писанні так сказав. І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті вам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, Бог в святім Писанні так сказав. Нехай Господь благословить вас. Ви можете зараз посміхнутися своєму сусіду. Нехай радість Божа буде на вас завжди. А особливо в такий час, коли ми сьогодні святкуємо народження Ісуса Христа. І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті вам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, Бог в святім Писанні так сказав. І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті вам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, Бог в святім Писанні так сказав. І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті вам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, Бог в святім Писанні так сказав. Слава Богу! Христос се рождає! Ще одна. Ну, тоді знаєте що? З того ж самого альбому у нас є пісня, яка називається «Друзі». У мене є откровення про те, що, знаєте, в Біблії написано, що Авраам був другом Богу. І ще в Біблії написано, що заприязнися з ним та й май спокій. Тож, коли ми дружимо з самим Богом, то ми маємо мир і спокій в серці своєму. Але я собі думаю, якщо я дружу і ви дружите з Богом, то хто ж ми тоді одне одному?
То ми тоді одне одному також друзі. Тож я хочу цю пісню заспівати для кожного з вас з подякою, що ви молитеся до того ж самого Бога, до якого я молюся. І що, можливо, молитеся за мене також і за наше служіння, ми за це вам дуже вдячні. Хай Господь вас благословить і нас благословить. І нехай в наступному році довкола вас будуть справжні друзі. А найкращим другом для вас буде сам Господь. Слава Богу! Кажуть, які у тебе друзі, такий ти. Хоч я не досконалий, але друзі мої найкращі в світі, й таких не знайти. Друзі ніколи не залишать у біді. Радіють, коли в домі моїм радість, поділяться теплом, ще й покриють крилом. Дякую Богу за вас, друзі, що були до мене ви небайдужі. Дякую Богу, ще й бажаю щастя вам, любові і добра. Дякую Богу за вас, друзі, що були до мене ви небайдужі. Дякую Богу, ще й бажаю щастя вам, любові і добра. Знаю, життя прожить не поле перейти, але коли зі мною поруч друзі, я подолаю шлях і досягну мети. Здавна бажання таємниче в мене є, щоб ми колись в великім колі друзів прославили Творця, що життя нам дає. Дякую Богу за вас, друзі, що були до мене ви небайдужі. Дякую Богу, ще й бажаю щастя вам, любові і добра. Дякую Богу за вас, друзі, що були до мене ви небайдужі. Дякую Богу, ще й бажаю щастя вам, любові і добра. Божого вам благословення, миру, радості, любові в ваших сім'ях, в ваших родинах, в ваших домах, тепла Божого. Слава Богу!
Дякую Богу за вас, друзі, що були до мене ви не байдужі. Дякую Богу, ще й бажаю щастя вам, любові і добра. Дякую Богу за вас, друзі, що були до мене ви не байдужі. Дякую Богу, ще й бажаю щастя вам, любові і добра. Щастя вам, любові і добра. Дякую Богу за вас, друзі. Слава Богу!